Друзі, вітаю всіх. Сьогодні неділя, чайок. Картина дня у мене наповнення енергії після очищення. Тому після очищення енергії буде картина дня стоять. А сьогоднішня картина «Кармічні вузли» у мене. О, друзі, це дуже, дуже сильна картина. Це кармічний вузол шлюбу. Або ще називають цей кармічний вузол кармічністю як нереалізовані обітниці. Це коли шлюби можуть тримати душі крізь життя. І у тих минулих втіленнях душі дають собі обітниці одна одній там служити, вірити, контролювати або навіть жертви. І якщо ці обіцянки в тих втіленнях минулих вони залишились незавершеними, вони будуть переслідувати нас у нових стосунках і продовжуючи цей створений кармічний вузол, який буде стримувати наше щастя. Тому сьогоднішня медитація, і хочу вам нагадати, що в мене пару раз просто підряд була кармічність по мамі, і симптоми по тілі це реально були, проявлялися дуже сильно. Я, напевно, зроблю ще окремо по симптомах кармічності, як ці симптоми в нашому тілі, як вузол створює, кожен з вузлів створює ці симптоми в тілі, як проявляється цей вузол. Але сьогодні у мене буде кармічний вузол шлюбу, нереалізованих обітниць, можливо, в мене він досі залишився нерозв'язаним, тому сьогодні медитую з цим вузлом і буду спостерігати за своїми симптомами.